У Прилуках почала працювати робоча група з вирішення питань щодо організації харчування в закладах загальної середньої та дошкільної освіти на 2024-2025 рік в умовах воєнного стану. Перше засідання зібрали 9 серпня. Основна мета – здійснити попередні розрахунки вартості харчування. Подібні заходи здійснюють щорічно, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Розпорядженням міського голови створена така робоча група, яка до 10 вересня повинна здійснити відповідні розрахунки вартості харчування, це сніданки, обіди, в залежності від класу, тобто від віку школяра, і надати міському голові, а потім уже після всіх узгоджень унести на затвердження депутатам міської ради. Це теж буде десь в районі вересня-жовтня місяця, для того, щоб уже і в кінці поточного року заклади освіти могли провести відповідні тендерні процедури з визначення підприємства або суб'єкта господарювання, яке буде надавати даний вид послуг.
У ході засідання визначено відповідальних осіб за моніторинг цін на харчові продукти у торговельних точках. Перелік складається із 78 позицій. Це кисломолочні продукти, овочі, фрукти, м'ясо, риба, яйця, спеції тощо.
При наявності середньої ціни на дані продукти харчування в нашому місті вже буде виконуватись безпосередньо розрахунок. Розрахунок ведеться на весь рік. Як результат, овочі і фрукти, які на даний момент сезонно дешевші, весною, в травні місяці будуть значно дорожчі, і це теж необхідно буде врахувати. Необхідно буде також врахувати можливість збільшення мінімальної заробітної плати, збільшення енергоносіїв. Що стосується вартості харчування, можна вже прогнозовано сказати, що вона буде більшою, ніж розрахунки минулого року, тому що ми, як споживачі, бачимо, що на найбільш актуальні продукти в закладах торгівлі ціни зросли. І зросли вони через об'єктивний фактор як військового стану, як і здорожчання енергоносіїв, пального. Ну, це, на жаль, сьогодення.
Та, як говорить Олександр Сивенко, можливе здорожчання вартості харчування не буде надто відчутним для батьків, адже у Прилуках працює міська цільова програма, спрямована на відшкодування вартості сніданків з бюджету міської ради. У школах це 70% від вартості, а в закладах дошкільної освіти це 40%. Решту коштів сплачують батьки. Дітки ж пільгової категорії харчуються безкоштовно. Цю можливість фінансує міська рада.
Фінансування здійснюється в повній мірі, проведені відповідні процедури закладами освіти і управлінням освіти, укладені відповідні договори з постачальником даного виду послуг до кінця 2024 року.